Ми вітаємо всіх присутніх у нашій залі на зустрічі з нагоди Міжнародного дня волонтера. Цей військовий оркестр, во-первых, дуже професійні вони, хлопці, і дуже щирі, відверті, от мужні такі. І репетиція проходила з військовим оркестром національної гвардії. Ну, Я якби то співала багато вже разів з ними. Ну, Все було дуже класно, професійно, швидко. Мені теж хочеться не тільки самої співати виходить. А з оркестром військовим, нашим, тим паче, харківській національній гвардії будемо працювати. Цілую вас ви, ви краще, неймовірні. Нам дуже приємно було отримати цю нагороду, так як ми постійно спілкуємося з волонтерами, з ними якісь заходи проводимо, якісь виступи. Це вперше для нас. Колектив дуже старався і виклалися на всі 100. продовжувати працювати з волонтерами все для нашої перемоги.